Всім доброго вечора. Закінчили ще одну овальну баню бочку. Ширина два шістдесят, довжина чотири метри, висота два сімдесят. З термобрусу, з великим панорамним круглим вікном діаметром два метри з каленого скла. Майже на всю парну розміру. Виглядає дуже цікаво. Замовник буде самостійно виконувати внутрішнє оздоблення лавками та полицями. Ми тільки встановили точкове освітлення електро та обробили всередині брус маслом Тікуріло Супісауна. Це невеличка кімната відпочинку під лавку та достатньо простора парна з великим панорамним вікном двохметровим, з цікавим виглядом на природу, якщо, звісно, вона є у вас. Ці бані ставляться на невеличких участках, де у вас мало місця для того, щоб встановити велику баню. Але є бажання поставити баню, яка буде виглядати по-дорослому і достатньо цікаво.